Всю інформацію щодо платежів можна знайти у розділі «Статистика» вкладці «Платежі». Виберіть період, за який хочете подивитись дані – за сьогодні, вчора, тиждень, місяць, квартал. Також можна вказати конкретні дати. Над графіком будуть виведені загальні дані за період, кількість платежів з виділенням успішних та неуспішних транзакцій, а також підсумкова сума, що надійшла на рахунок. На графіці будуть сумарні надходження платежів за курси, розподілені по днях у періоді. Ви можете вибрати, що виводити – кількість транзакцій або загальну суму, а також відфільтрувати та відобразити платежі тільки за школою чи курсом, який вас цікавить. В секції «Оплати від студентів» можна переглянути список студентів, курс, сума й статус оплати та дату останньої зміни статусу. У системі існує три статуси оплати: не оплачено, якщо транзакція не вдалася, очікування, якщо оплата чекає на підтвердження, та оплачено, якщо транзакція успішно завершена. Записи в таблиці можна сортувати за сумою та датою, а також фільтрувати за такими параметрами, як ім'я студента, статус оплати, промокоди, валюта, сума платежу та назва курсу чи школи.